Восапчик смотрящим. Сьогодні у нас та гра, яка перевернула ігрову індустрію з ніг на голову, задала тенденцію по створенню ігор і стала самою кращою грою про ідіотів в тріко. Batman Arkham Asylum. Так що ми повертаємось в минуле, даби дізнатися, наскільки ж круто вона грається і зараз. Так що сідайте позручніше, візьміть з собою щось покушать, підпишіться на канал Telegram, там я ставлю вас в курс, коли вийшов відік і коли я стрімлю, і чайчку.
Фаршу маски, АУЕ.
Гра починається з того, що Бетмудак в мільйонний, напевно, раз схопив Джокера і тепер на своїй ласточці летить на острів Аркхем, даби посадити його на довічне. І поки не почався цей весь сюжет, я хотів би сказати, що Rocksteady для першої гри обрали дуже класне місце, де буде проходити вся гра. Тобто психлікарня, куди Бетмен садить всіх своїх заклятих ворогів. Гра нас не відволікає від основного двобою, тобто Бетмена з Джокером, ну і навалює просто купа гадів, з якими Бетмен кожен раз махається. Приїхавши в психлікарню, нас зустрічає головний наглядач Квінсі Шарп. Ну, ми йому передаємо Джокера, але Бетмен говорить, що йому щось не подобається, і тому нам приходиться йти з ними. І тут тепер ми просто гуляємо по психлікарні, а також зустрічаємо кілера Крока, який в порівнянні з Origins трішки підріс. Тут ще й Джокер разок в ліфті суєти навести хотів, але не получилось.
Не фартануло.
Прийшовши до Гордона, гра нам показує, що за нами стежить Харлі Квін. Джокера передають доктору і поліцейському, Бетмена посилають нахуй, типу це не його вже діло. І через пару хвилин Джокер, собственно кажучи, збігає. І система підчиняється повністю йому, тому що за пультом керування сидить Харлі Квін. І з цього моменту починається сюжет і геймплей. А, і да, не звертайте уваги, що замість привичних кнопок миші тут ікси і ігреки. Я просто купив собі геймпад, щоб краще було грати в такі ігри. Розваливши підсосів Джокера, ми виходимо на зв'язок із Оракулом. Якщо хто не знає, Барбара Гордон. Фу. Тепер вона в цій грі замість Альфа-Діда нам буде допомагати. Ставимо її в курс, що, мол, Джокер с'єбався, а ми за ним ганяємося. Пройшовши трішки далі, ми натикаємось на Заса, який тримає в заручниках охоронця. І як ви можете зрозуміти, це зараз йде навчання базовим ігровим механікам. В цьому відрізку нас научать користуватися горгулями для стелсу, а в попередній локі нас вчили жмякати X для удару, Y для парірування. Ну, в общем, дали ми пізди Засу і засейвили охоронця. І тут на зв'язок виходить Харлі Квін і блять, братва. Я вам клянуся, раніше єбать вміли жіночих персонажів робити. Ну ви просто гляньте на цю малишечку. Який костюмчик, які форми, яка спідничка. На зв'язок виходить Харлі Квін і показує нам, що в них в заложниках вже наглядач. А після ефіру на домофон набирає Барбара Стрейзен і говорить, що острів Аркхем повністю відрізаний від всього світу, і що Джокер контролює систему безпеки. А ще вся поліція Готему повідомляє, що по всьому Готему закладені бомби, і що якщо хтось думає сунути ніс на острів Аркхем, то ці бомби пиздонуть. В общем, пройшовши далі, ми рятуємо від газу Джокера охоронців і запускаємо систему вентиляції. Дотопавши до самого Джокера, він випускає на нас отаку перекачану гніду, з якою боротьба виглядає максимально просто. Він починає бігти, ти кидаєш йому в їбало бетаранг, він врізається в стіну і ти його б'єш. І так до переможного. Замахавши цю дуру, Джокер уїжджає, а ми перетираємо з охоронцем, і поки той копається, щоб відкрити нам прохід, на зв'язок знову виходить клоунеса і говорить, що взяв під крило офіцера Яйчішки, в оригіналі Боулс. І той, короче, в крису дав Гордону подачу. І тепер наш комісар в заручниках, тому летимо на місце викрадання.
Нюхай бебру.
На місці викрадення ми включаємо режим детектива і знаходимо пляшку з-під алкоголю, яку виронив офіцер Яйчішки. Налаштовуємо режим детектива на слід алкоголю в повітрі і слідуємо за ним. Прослідувавши за ним, ми пережили падіння ліфта на нас і дотопали до вже мертвого офіцера Боулса. Джокер його просто використав, а потім і вбив. Тут ще на зв'язок виходить блядський Рідлер з його блядськими загадками. Ну, пошов, собственно говоря, нахуй, бо його всю залупу ми будемо збирати в останній грі серії для отримання канонічної кінцівки. І погулявши ще трішки по одному з блоків острову, гра нас випускає в відкритий простір. По виходу на острів нам набирає Барбара Стрейзен і говорить, що на нашій ласточці спрацювала сигналізація. Тому летимо до нашої ласточки, бо якесь бидло неакуратно веде себе поруч з нею. Цапаємо з машини Фастум гель, знаходимо трубку для куріння Гордона і йдемо по цьому сліду. Слід трубки приводить таки нас до Гордона, але пройти не вдається, тому, як завжди, йдемо по криші та вентиляції. І зараз приблизно годину нам прийдеться витратити на те, щоб врятувати лікарів. І поки тут на фоні Бетмен їх рятує, я би трішки хотів поговорити про геймплей. Batman Arkham Asylum являє собою таку собі метроедванію. У нас є по розміру маленька локація з різними підлокаціями, на якій є свої шорткати і свої шляхи. І на цих всіх підлокаціях ми побуваємо неодноразово, бо із тим, як ми йдемо по сюжету, карман нашого бет-дебіла поповнюється новими іграшками, про які я буду розповідати по ходу сюжету, що в свою чергу відкриє нам все більше шляхів в раніше недоступні для нас місця. Бойовка залишилася такою ж, як і в Arkham Origins, але прошу вас не забувати, що саме ця гра подарувала цю бойову систему всім наступним іграм про Бетмена і не тільки про нього. Босфайти, правда, в цій грі підкачали, якось вони мені не зовсім зайшли. Не дивлячись на всі плюси геймплею цієї гри, є проблема зі складністю. Я вам нагадую, що всі ігри, які проходяться на канал або просто мною, то вони проходяться на тяжкому рівні складності. І в цій грі я на самому початку пікнув також тяжкий рівень. І за всю гру були тільки два моменти, де я відчув всю складність, а так все пробігається на Раз-два. Також є проблеми із різновидами ворогів. На всю гру у нас 4 типи ворогів. Це звичайні дуріки, дуріки з ножами, дуріки з електричними палками і дуріки з автоматами. І ближче до середини гри ти просто їх не відчуваєш. Ти їх розкидуєш як дітей. В наступних іграх це пофіксили, але все ж таки трішечки неприємно. Врятувавши всіх докторів, неочікувано одна з них, доктор Янг, почала кричати, що, мол, їй потрібно повернутися в свій кабінет і забрати нотатки, над якими вона працювала все життя, бо якщо клоунеса до них дістанеться, то всьому буде пизда. Малишка, якщо ти не помітила, то і так відбувається повний трешняк. В общем, Бетшмарі це не подобається, але за доктор Янг впрягається охоронець Арон Кеш і говорить, що піде з нею і забезпечить захист. Наш діалог перериває ліфт, який підіймається з нижнього поверху. І тому ми швидко погоджуємося на їхні умови і зустрічаємо озброєних людей Джокера. Вложивши спать людей Джокера, ми спускаємось на нижній поверх, де застаємо таку картину.
There is no crane. They're all over me! Only Scarecrow.
Тут вже вовсю орудує пугало, і Бетмен, надихавшись газу, намагається аж вирвати решітку. І перед файтом з ним буде дуже кріпова сцена, де Бетдура буде відкривати мішки для трупів, а в них лежатимуть його батьки. Чесно, було навіть трішки лячно на це все дивитися. І перед самим файтом з пугалом гра вирішила вилетіть. І я маму їбав того, хто кодив цей момент. Бо ну так по-ублюдському його зробити, чи ще потрібно вміти. Для того, щоб нормально проходити моменти з пугалом, а їх буде декілька по грі, нам потрібно перед самим файтом зайти в налаштування і змінити налаштування графіки на самі мінімальні. І тоді гра вилітати не буде. Фу, бля. Тяжело. Файти з пугалом являють собою платформер, де нам потрібно не попасти під його погляд і дістатися до прожектора з символом літучого криса. Зробивши все, ми виходимо із тріпа в морзі і продовжуємо йти по сліду Гордона. Пройшовши трішки вперед, ми вже бачимо комісара, зв'язаного на стільці, і поруч з автоматом на перевіз Харлі Квін. Швидко розкидуємо підсосів Джокера, які перегороджують нам шлях, пробиваємо скло, нокаутуємо тим самим Харлі, рятуємо Гордона і починається базар, в ході якого Гордон каже, що знизу щось є. Зайшовши в кімнату, ми натикаємось на Бейна, якого в дубляжі перевели як Біч. <laughs> Бля, бічно. Ох ти, бля. Ну добре, що я трішки знаю англійську і тому грав в оригіналі. В общем, Бейн виглядає трішки анорексично і просить нас, щоб ми його залишили в спокої. А також розповідає про те, що доктор Янг проводила якісь експерименти з Веномом і ще про якусь бругу. Але нашу розмову перериває Джокер, який закачує Бейна назад весь веном, в ході чого Бейн злітає з катушок і починається файт. І пам'ятаєте, як ми на самому початку гри махалися з перекачаним дураком? От так само нам прийдеться махатися з Бейном. Поки він розганяється, кидаємо бетаранг в єбло, він врізається в стіну, ще пару тик і так до переможного.
Файт закінчується тим, що ми збиваємо Бейна нашою ласточкою, і вона разом з ним уходить на дно моря. Після цього відправляємо Гордона назад до Готему, тому що у нас на проводі висить і допомагає якби його дочка, і плюс до того в місті десь закладені бомби. Після того, як ми відправили Гордона, набираємо по домофону Барбарі Стрейзен і говоримо, щоб вона нарила максимальну інформацію на доктора Янг і її експерименти, бо Бетдура впевнена в тому, що доктор Янг експериментувала з Веномом, тому що Бейн був сильнішим, чим зазвичай, і більше походив на звіра, чим на людину. А якщо Джокер дістанеться до експериментів, то піздець. А поки Барбара риє інфу, у нас є час дійти до Бет-печери. Прийшовши в Бет-печеру, ми починаємо аналізувати інфу, яку нарила Барбара. В общем, на рахунок доктора Янг надходили гроші від Джокера, а вона в свою чергу експериментувала над пацієнтами Аркхема за допомогою Венома і вивела нову формулу, яка отримала назву Титан. І Джокер якраз полює за цією формулою, щоб створити собі цілу армію таких мутантів, як Бейн. Короче, цапаємо Беткоготь і тепер йдемо за формулою в особняк Аркхема. Поки ми бігали по особняку Аркхема і мутузили людей Джокера, він і сам вийшов на зв'язок і сказав, що доктор Янг вони схопили, але формулу так і не знайшли. Тут нам ще продемонстрували, що тепер в стелс-локаціях на всіх бандосах Джокера будуть висіти датчики пульса. Як тільки ми одного вирубаємо, по домофону Джокер відразу говорить всім іншим, що в них рядяться ряди. В общем, погулявши і порозкидувавши кріпів Джокера, ми врятували вже в другий раз Айрона Кеша, який розповів, що перед тим як його схопили, доктор Янг була у себе в офісі. Дібравшись до її офіса, Бетшмара бачить, що сейф вже відкритий і формули ніде немає. І порившись в комп'ютері, ми знаходимо відеозапис, на якому видно, як доктор Янг дістається до формули і забирає її. Тепер нам потрібно дізнатися, куди вона її переховала. Через режим детектива ми знімаємо її відбитки і тепер просто слідуємо за ними. Прошвернувшись по відбиткам пальців, вони нас приводять в бібліотеку, де ми спасаємо двох робочих, знаходимо формулу і спалюємо її дотла. Тепер ми йдемо на допомогу доктору Янг, яка знаходиться в заручниках у Заса. І поки ми туди йдемо, нас знову траве, сука, своїми травами пугало. Тут знову проганяється телега про те, як вбивають батьків Брюса. Тут навіть ми бачимо маленького Брюса і чуємо на фоні голос ще молодого Гордона. І тут у нас для розбавки геймплею знову йде рівень на попригать. Але від попереднього разу тут пугало буде визивати скелетів, які будуть розсипатися буквально за один-два удари. Удачно все пропригавши, ми направляємо промінь світла на пугала і виходимо з тріпу вже на вершині часовні в особняку Аркхема. Із затримкою, але все ж таки ми дісталися до доктора Янг, яку вже тримає Зас. Вирубаємо його точним бетарангом в голову, і доктор Янг розповідає, що Джокер хоче створити армію, щоб зруйнувати Готем, а також розповідає, що в ботанічних садах у нього секретна лабораторія, а коди від всього острову, включаючи ботанічний сад, знаходяться в сейфі головного наглядача. Ну, як тільки вона відчиняє табличку, за якою знаходиться сейф, вибухає бомба. Як тільки більш-менш Бедура відкрила очі, тут помаячила Харлі Квін із головним наглядачем Шарпом і показушно поламала об нього палицю. А потім натравила на нас підсосів і пішла, як ні в чому не бувало.
Ну і як ви вже могли здогадатися, нам потрібно буде йти за наглядачем, тому що тільки в нього маються ці коди, за допомогою яких ми можемо попасти в секретну лабораторію Джокера. Відсканувавши частину палиці, якою Харлі вдарила надзирача, ми йдемо за ним по сліду крові. Слід крові приводить нас в палати для особо буйних, де ми ще повідаємо ядовитого плюща, яка попросить нашого Бет-Додіка врятувати її квіти, на що наш Сігма Бой відповість: «А пошла-ка ти нахуй!» Дійшовши до головного наглядача, на камерах ми бачимо, як Харлі Квін звільняє плюща, а разом з нею і випускає всіх інших шизів. І тепер вони, як скрімаки, будуть чекати на нас по всій лікарні. Звільняємо наглядача Шарпа, який віддає нам коди доступу, які ми вносимо в наш шифрувальний секвенсор. І повертаючись назад по комплексу, щоб вийти до ботанічного саду, ми дамо ще пізди Харлі Квін. Прийшовши в ботанічний сад, ми бачимо Джокера, з яким перекидуємося словами. Типу, потрібно все закінчувати. А Джокер нам у відповідь: «Нє, гра буде дуже коротка». В общем, в кінці нашого діалогу він скидає охоронця в воду і перегороджує нам шлях електрикою. Продрочившись до генераторів, ми їх відключили і знайшли по відбиткам Харлі Квін приховану лабораторію клоунеси. І тут цей клоун за 3 гривні вирішує продемонструвати, що таке титан в дії, і стріляє в двох своїх додіків на побігушках. І геймплейно цей файт нічим не відрізняється від файту з Бейном або із таким самим бічом на початку гри. Але тут можна осідлати одного з них, щоб вкатить пізди іншому. Замахавши цих бідолах, Бедура розуміє, що пора двигати в сторону антидота, бо клоунеса вже потроху починає засовувати пальчик в попу Бетмену. І тому ми приходимо до плюща. Але перед тим нам ще видали такий гаджет, як тросостріл. В общем, побазаривши з плющом, з'ясувалося, що для антидота нам потрібні рослини, які ростуть глибоко під островом Аркхем в логові кілера Крока. І тому ми направляємось туди. Але спочатку ми заскочимо до Арона Кеша дізнатись, де саме логово. І поки ми тут біжимо і пригаємо до логова Крока, хотів би сказати, що мені подобається, як змінюється навколишній світ острову, коли ми проходимо важливий момент в історії. Коли ми врятували всіх докторів на острові, на вишках стояли снайпери Джокера. Після того, як Харлі випустила на голову поїхавших, вони стали бродить по острову і на нас кидатись. Там ще далі виростуть рослини плюща, але не будемо забігати наперед. В общем, просто вам сказав до слова, але це прикольно. Ставлю клас. Так от, перед виходом із ботанічного саду рослини Айві почали розростатися і поглинати весь острів. Це, коротше, наша клоунеса встигла вколоти і плющу частинку титана, тому потрібно шевелити нашою латексною жопою. І поки ми бігли до логова, трапилась отака тема.
Game last night.
Тут гра нам переграє початкову кат-сцену на монолог суперзлодіїв. Типу, Бетмена піймали як злодія, а всі інші типу хороші і гарні. Як ви могли зрозуміти, ми знову надихалися газу пугала, і це буде наша остання зустріч в цій грі. Все пробігши і в кінці трішки помахавшись, ми виходимо із тріпа і тримаємо пугала в своїх руках, який вже впав на очко, тому що Бетмен пережив стільки токсину страху, що 10 людей зійшли без розуму. Ну коротше, він нам коле ще трішки токсину страху і намагається убігти. Ми його наздоганяємо вже у логові Крока. Той грозиться, що викине мішочок із токсином страху у воду, і тоді всі жителі Готема будуть бачити свої таємні страхи. Але цей план, братан, прийдеться відкласти до Arkham Knight, бо з води вилітає Крок і забирає пугала з собою. І тут стартує самий кайфовий відрізок гри. Це збирання рослин в логові Крока. Але перед тим як піти до нього в лігво, Бетмен ставить маячок, по якому можна буде повернутися назад, і разом з маячком наносить фастум гель на підлогу. Короче, тепер нам наче криса потрібно ходити по дерев'яним дощечкам максимально акуратно, щоб не видавати зайвих звуків, щоб Крок не вистрибнув з-під води. Але в деяких моментах Крок сам вистрибує. Чому? А тому, що заскриптоване говно. Ну, приборкати його можна, бахнувши в його ошейник бетарангом. Цей момент кайфовий з точки зору занурення. Ти чуєш звук, як Бетмен йде по дерев'яним дощечкам, чуєш, як Крок пливе в воді, і це все наганяє тобі лячності. Зібравши рослини, які нам потрібні, перегравши інтелектом Крока і прийшовши в Бетпечеру, ми синтезуємо антидот проти титану. Хватаємо його, але більше антидоту, чим один, нам зробити не вдається, оскільки рослини плюща атакували нашу Бетпечеру. Таку наглість Бетшмара терпіти не буде, тому цапаємо потрійний беткіготь і летим на рамс з плющем. Прийшовши до плюща, вона не дає так просто вколоти антидот і резервує себе отаку здорову квіточку. І у нас починається босфайт. Босфайт не складний, але ефектний. Коротше, увертаємось від рослин, які намагаються нас схопити, і коли плющ відкриває калітку, ми кидаємо туди бетаранг. І так до переможного. В кінці файту намазуємо її кокон фастум гелем, і бах, і все. А нахуй ми варили антидот від титану, якщо ми його їй не вкололи? Незрозуміло. Вилетівши з ботанічного саду, ми вже бачимо салюти в нашу честь, і тому йдемо на фінальний рамс. Прийшовши до Джокера, тут ось братва нас зустрічає як гостя, хлопає нам. Братво, це так вічливо і приємно з вашої сторони. Діставшись до клоунеси їбаної, за якою ми гналися цілих 8 годин гри, він на рамс виходити не хоче, а спочатку вивалює на нас двох здорових аболтусів і ще в придачу до них до жопи маленьких. Замахавши їх, ця дура демонструє, що в нього в заручниках комісар, який так і не уїхав з острову. Ми замість нього ловимо заряд титану в грудак, але Бетмен не був би Бетменом, якщо би за допомогою сили волі не зміг на деякий час зупинити трансформацію.
Але Джокер вирішив підняти ставки і стріляє в самого себе. І Бетмен, бачучи положняк справ, що Гордон на електричному стулі, а Джокер пінає його як хоче, він вколює собі єдиний екземпляр антидота. І починається фінальний рамс з Джокером. І фінальний бій з Джокером це якась шутка. Джокер майже нічим не відрізняється від Бейна. Ну, типу, розробники так обісралися з фінальним босом, що це просто не вкладається в голові. Як проходить файт? Ти просто уклоняєшся від атак Джокера, він запригує на свій подіум, на тебе вивалюється толпа підсосів, ти їх розкидуєш, потім стягуєш Джокера за допомогою кігтя вниз і так проділай три рази. Цікаво? Та ніхуя. В общем, роняємо Джокера на електричну залупу, поки він там звідти вилазить і щось собі під носа розповідає, Бетдура намазує руку фастум гелем і відбувається епічний діалог.
Round?
Always.
What?
I'll never let you win. Never.
Всіх шизів розводять по тюрмам, всіх суперзлодіїв переможено, Бетмен стоїть поруч з Гордоном і, здавалося би, ніч завершена. Але по поліцейському радіо чути, як говорять про те, що Харві Дент aka Двуликий грабує банк і тому Бетмен улітає туди. І все. Кінець. Ну і що я можу в кінці сказати? Гра нереальний кайф. Вона навіть в 25-му році грається цікаво і бодро. Сюжет вообще поданий і написаний на 10 з 10. Геймплей, який подарувала ця гра всій ігровій індустрії, просто шикарний. Але серед цього всього класного присмак хуя все ж таки відчувається в роті. Оскільки різновидів ворогів в грі мало, всього-навсього 4. Постійний повтор одних і тих самих босів, ти за всю гру файтишся з монстрами під титаном більше 10 разів. І це трішки починає зайобувати. Фінальний бос вообще більше схожий на шутку, чим на боса. Але навіть не дивлячись на це, Batman Arkham Asylum є дійсно великою грою, яка подарувала нам дуже багато прикольних геймплейних фішок, які ми бачимо в іграх і в сьогоденні. І це моя одна із найулюбленіших ігор всіх часів. Так що хто не грав, всім рекомендую, а хто грав, освіжіть пам'ять і відчуйте, як це знову втиснуть свої сіднички в латексне тріко. А на цьому в мене все. Щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок. Услышимся в next відіку.